Всім привіт! Мене звати Женя, я чайна ентузіастка, я киянка, і я дуже рада бачити вас, запрошувати вас на мій оновлений чайний канал. Чому він оновлений, а також кілька слів про себе та про те, що ви зможете знайти на цьому каналі далі. Тож, спочатку розкажу вам кілька слів про себе. У мене є моя основна діяльність, мій бізнес. Я підприємиця, я авторка методики тренувань для обличчя, і в мене є школа фейсбілдингу. А чай – це моя така велика, велика, велика пристрасть. І хочу сказати, що взагалі я така людина, яка цікавиться різними штуками, і в мене є багато хобі, але от за все моє життя, мені тридцять п'ять років на сьогодні, сьогодні дві тисячі двадцять третій рік, жовтень, і на сьогодні це хобі моє найпристрасніше за все моє життя. І це навіть не просто хобі, а це вже стало таким лайфстайлом, частиною мого лайфстайлу. І, власне, про це я також буду розповідати на каналі. Чай цікавив мене все моє життя. Так склалося, що у нас в родині пили чай, майже не пили каву. Мій батько геолог, і чай це для нього також, я думаю, було частиною лайфстайлу, він завжди пив чай. Звісно, це був такий міцний грузинський чай з цукром, з бубликами і так далі. Але я думаю, що ще з дитинства для мене чай асоціювався а, з чимось таким дуже приємним, а, дуже таким коузі і таким трошки магічним та містичним. Не знаю чому, можливо, тому що він з Азії, зі Сходу, а Схід – це завжди якісь такі, там, не знаю, казки «Тисяча і одна ніч», хоча чай, в принципі, з Китаю. Ну, от в мене такі асоціації. І так склалося, що я постійно завжди пила чай, а коли в Україні почала розвиватися культура китайського чаювання, то я повністю туди занурилася, пірнула. Я вчилася в чайній школі, в чайному клубі в Києві, який самий такий, я думаю, фундаментальний, самий старий, в хорошому сенсі цього слова. Там мій улюблений чайний майстер Олексій, я в нього вчилася. І я з того часу, чай постійно присутній в моєму житті. Я навіть жартую, що дівчата купують сумки, купують туфлі, а я купую нові гайвані, нові чайнички і якесь чайне приладдя.
От. На що Олексій мені каже, бо круті дівчата так і роблять. <laughs> Отак от. Тож, я постійно п'ю чай, мабуть, немає жодного дня в моєму житті, коли б хоч раз у мене не було чайної сесії, чаювання. Я маю портативні чайні набори, куди б я не їздила, я постійно їх з собою вожу, бо я вже не можу просто пити чай там в якихось пакетиках десь. От, я дуже багато читаю про чай, я дуже багато дивлюся також англомовного контенту про чай, підписана на чайних виробників. Коли я відчула, що оця пристрасть до чаю просто мене переповнює, що мені треба кудись, кудись це трансформувати, якось це втілювати, я почала думати, як, що я можу зробити. І от народилася ідея робити YouTube про чай. Чому? Ну, тому що наразі я не маю і таких фінансових можливостей, щоб, наприклад, відкрити там чайну десь. Поки що немає у мене такого чіткого плану, там, щоб зробити якийсь чайний магазин. Тобто це також відпало. І тому я подумала, що, що, що б я могла робити, що б я хотіла робити. І це виявився YouTube, тому що моя основна професія, я фейс-тренер, як я вже сказала, я власниця бізнесу. У нас є великий ютуб-канал, більше ніж двісті тисяч підписників там у нас. Ну, тобто я такий ютубер зі стажем. Я знаю, як це робити, у мене це досить класно виходить. Я взагалі люблю соціальні мережі, мені подобається розповідати. Я знаю, що, в принципі, я хороший спікер, що в мене виходить легко, цікаво доносити інформацію. От, ну і тому я вирішила, що YouTube буде якраз найкращим форматом для мене, тому що там можна записувати більш такі великі відео, розповідати, ділитися про те, чому ж він оновлений. Якщо ви побачите там в інформації про канал, то створила я цей канал в лютому цього року, дві тисячі двадцять третього. І е, з самого початку е, у мене були, е, у мене було таке hesitation, тобто я думала, якою мовою вести канал. Е, у мене була У мене було два варіанти – англійська чи українська. Чому була англійська? Тому що з початку війни, ну, так склалися обставини, що я більшу частину зараз знаходжуся в Брюсселі, і взагалі я дуже багато подорожую, і тому я, у мене була ідея така, що я зроблю канал англійською мовою, тому що це інтернаціональна мова, багато людей нею говорять.
І оскільки я подорожую, у мене є різні знайомі, це якось буде дуже логічно, що я там, наприклад, буду казати, а я там веду чайний канал, і от ви можете підписатися, людина заходить там на англійський, і все зрозуміло. А в той же час я, звичайно, звісно, я думала про велику чайну спільноту українську і думала, чи буде українська чайна спільнота дивитися мій канал англійською. Ставка моя була на те, що багато українців, в принципі, вже знають англійську, і для них це буде не проблема. І, власне, от так от розмірковуючи, я вирішила, що буде мій канал англомовний, і почала його робити. Ну, звичайно, я <laughs> маю зізнатися, що оскільки я така дуже людина зайнята, у мене не виходило регулярно публікувати контент. От там колись я публікувала кілька відео на місяць, якийсь місяць я взагалі прогулювала, це правда. Тому не можу нарікати на те, що я там так старалася, а якби канал не розквіт. От, але за цей час я, можна сказати, провела таке практичне маркетингове дослідження з приводу того, взагалі, яка чайна аудиторія є, де вона розміщується, скажімо так, і як з нею взаємодіяти. І я зрозуміла, тобто для себе я зробила такі висновки, що невірне я прийняла рішення. Зараз поясню чому. Такого буму чайної культури, як в Україні, а зараз я думаю, що ви погодитеся, що вона просто бумить. Ну, такої кількості чайних місць, які відкриваються там в великих наших містах, такої кількості магазинів і людей взагалі, які а, чаюють, мені здається, що на <laughs> квадратний кілометр такої зосередженості чайних людей немає ніде, можливо, тільки в Китаї їх більше, ну, я так думаю. От, тобто я це до чого? Що в Європі також чай, от китайське чаювання, воно стає таким більш, можна сказати, на слуху, тобто люди починають щось про це чути. І є чайні ентузіасти, але вони, їх мало, і вони дуже розпорошені. Тобто немає такої зосередженості десь. І хто, знову ж таки, подорожував багато, то ви, мабуть, знаєте, що навіть в великих містах, в столицях європейських, ну, дуже важко з справжнім чаєм. От, наприклад, в Брюсселі там я знайшла тільки один крутий магазин, там, де можна реально купити справжній китайський, тайванський чай. Я окремо зніму про це відео, зараз не буду дуже на цьому зосереджуватися. Тож, чаювальники є, але вони дуже розпорошені, тим більше не всі з них англомовні, далеко не всі. Наприклад, якщо ми візьмемо Францію, то там не дуже люди говорять англійською.
А, от. І виходить так, що якщо, мабуть, взяти всіх взагалі англомовних чаювальників світу, то, звісно, їх буде більше, ніж чаювальників в Україні. Хоча це також ще питання. Пишіть, до речі, що ви про це думаєте. Але вони настільки розпорошені, настільки незрозуміло, як їх ловити і збирати, що, ну, я зрозуміла, що якби це складно зробити. Мені це складно зробити, а ідея була створення каналу така, щоб додалось багато людей, щоб це була дуже така класна, цікава, така динамічна спільнота, щоб люди ділилися своїми думками, інформацією і так далі. Ну, а інша, інший момент, я зрозуміла, що все ж таки я трошки перебільшила мої очікування <laughs> з приводу того, наскільки гарно українці знають англійську. І навіть я так зрозуміла, коли говорила з різними там чайними людьми, що навіть якщо люди знають, то все ж таки у них автоматично вони шукають інформацію на рідній мові, ну, тому що як, якось так легше її сприймати, і тим більше, що це інформація не професійного характеру, ну, по більшості, так, а все ж таки така фанова для хобі, для розваг, для приємного там перегляду і так далі. Проаналізувавши це все, я прийняла рішення, що я перевожу мій канал на українську мову. Більше того, я зробила ж також <laughs> такий маркетинговий research, я побачила, що взагалі немає україномовних каналів про чай. Взагалі. Тобто, якщо ти починаєш гуглити там щось про улуни, про пуери, вилазить дуже багато російських джерел, і є англійські джерела, і все. Англомовні джерела. І, і все, більше немає нічого. І тому, оскільки зараз ми всі, я думаю, в більшій чи меншій ступені намагаємося, прикладаємо зусилля, щоб зробити в різних сферах класний український контент, то я вирішила, що це справді те, ну, що я маю робити, тобто це куди я маю спрямувати свої зусилля. Тобто, знову ж таки, якщо, наприклад, навіть проаналізувати англомовні джерела, взагалі, от найбільший канал англомовний чайний, який мені натрапляв, який я, до, до речі, дуже люблю, його фоловлю, я потім в інших відео буду розказувати, які англомовні джерела я дивлюся, то це власник цього каналу, він власник чайного простору в Лондоні, дуже крутий простір, дуже крутий власник, і у нього сто тисяч підписників на каналі. Оце найбільший канал чайний, який взагалі мені трапився. Тобто, підводячи підсумок, от взагалі про чайну сферу, це досить така нішова сфера. Я кажу про чай такий artisanal tea, тобто справжні китайські, тайванські чаї, які ми з вами п'ємо. Є Ентузіасти, звичайно, їх немало, і ця тема розвивається, але, наприклад, ну, я не знаю, чи взагалі можливо зробити, наприклад, наростити такий великий чайний канал, наприклад, як там про автомобілі, чи як про красу. От. Але якщо ви іншої думки, то, до речі, ми можемо з вами <laughs> зробити такий челендж і зібрати величезний чайний канал, який буде мати більше фоловерів, ніж там якийсь канал краси там, чи мейкапу і так далі. Що ж буде на цьому каналі? І написано на банері мого каналу, що чаювання як частина лайфстайлу, як лайфстайл, тобто це і буде такий main topic всього мого каналу. Про те, як чай присутній кожного дня, про те, як він вписується в лайфстайл. Звичайно, я це все буду вам транслювати, показувати і з вами ділитися, з вами буду чаювати. По-друге, оскільки я, як я і сказала, що я дуже багато подорожую, і у мене таке інтернаціональне коло спілкування, то у мене вже просто це обов'язковий такий в мене процес, коли я планую кудись подорож, навіть коротеньку, я обов'язково гуглю, що в цьому місті або там в цій країні є по чаю. Можливо, є чайні місця, можливо, є чайні, можливо, є просто магазини, куди можна сходити, подивитися, там купити і так далі. Тож з кожної подорожі я обов'язково привожу чай, який я там придбала, якісь враження, якісь цікаві е, діалоги, які там мені трапилися і так далі. І я буду з радістю вам про це розповідати. Більше того, я думаю, що ця інформація буде дуже корисною для людей. От, наприклад, ви приїхали в якесь місто, в Брюссель приїхали там на тиждень, і у вас немає чаю. Де ви можете тут купити чай? І от ви подивитесь моє відео і будете знати, куди сходити, бо повірте мені, <laughs> що це не так просто в європейських містах. А далі, звичайно, оскільки я маю такий досить великий досвід в чаюванні, я маю досить таку хорошу обізнаність в чай. Звичайно, я думаю, що чай – це така, якби такий learning curve на все життя, тобто ви все життя чомусь навчаєтеся в чайній сфері і так далі, але все ж таки в мене є досить багато знань, тим більше я вчилася в чайній школі, і я також буду робити такі більш пізнавальні відео про чай, це буде цікаво і там людям, які тільки заходять в цю тему, у ентузіастів чайних, які вже з досвідом, можливо, буде багато чого додати, це буде дуже круто. Обов'язково живі лайв-сесії чайні буду робити, трошки не збирається людей, і я з задоволенням буду це робити, тому що я час від часу проводжу чаювання, чайні церемонії, Для своїх друзів, для своїх клієнток, тому що, наприклад, цього літа я возила фейс-ретрит в Туреччину, і там для моєї групи, для дівчат, я робила чаювання з метафоричними картами, і хоча вони не такі глибокі в темі чаю, їм було дуже цікаво, дуже сподобалося, і це взагалі реально дуже цікаві нові враження, тому я буду проводити лайв-сесію обов'язково. Звичайно, я буду запрошувати різних цікавих чайних людей для того, щоб провести спільний ефір, можливо, офлайн зняти щось, щось разом цікаве. Я буду також вловлювати чайних людей в своїх подорожах і буду також знімати з ними відео, бо я думаю, що це дуже цікаво. Також я намагаюся не пропускати різні чайні події в різних країнах. От, наприклад, в листопаді я обов'язково буду на Берлінському чайному фестивалі, теж про це все вам буду розповідати. Ну і, в принципі, таке. Але я впевнена, що з тим, як буде у нас зростати чайна спільнота, будуть виходити якісь нові топіки, якісь нові теми, ідеї, які будуть цікаві. Я думаю, що я їх буду втілювати, і ви мені будете допомагати. От, власне, так, така задумка каналу. Дякую, що ви дослухали до кінця. Мені дуже приємно так заочно через екран з вами познайомитися. Я пропоную під цим відео писати, звідки ви, як давно ви в чайній темі, ну і, можливо, щось ще, що ви хочете самі про себе додати. Буду дуже вам вдячна, якщо ви будете запрошувати друзів, ділитися посиланнями на цей канал. Я буду дуже старанно і натхненно підходити до створення контенту, тому обіцяю, що вам буде цікаво. І ще одна така ремарка, я створювала цей канал в першу чергу для душі, тому що, як я сказала, в мене є бізнес, який вже більше десяти років я веду, у нас там є певні формати, відео на Ютубі і так далі, тобто там треба бути в якихось певних рамках, а тут я хотіла створити просто чисто для душі. Тому от хто мене знає по основній моїй діяльності, ви, мабуть, відкриєте якусь іншу грань мене тут, тому що я буду тут трошки інша, можливо, трошки більш домашня, чи якась, просто ви побачите мене з іншої сторони. Коротше, я до того, що тут все буде дуже людяно, дуже так по-домашньому, і я буду намагатися створити таку дуже приємну, класну, коузі чайну атмосферу. Тому дякую вам, підписуйтесь і до наступного чаювання.